Всім, всім привіт! І сьогодні я буду гуляти у War Tycoon. Е, що? Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду гуляти в War Tycoon. І сьогодні ми гуляємо зі своїм другом. Ну, е, я е, з ним не буду говорити, ну він буде зі мною через чат говорити. Зараз я візьму щит і візьму цей. Ем, і ми підемо з другом. Зараз ем, до якоїсь когось е, рейдить. Я не знаю, кого будемо рейдити, але я не, не знаю. Ну, всі, да, він говорить всім привіт. Ем, і ми сьогодні будемо гуляти. Е, да, пі- все, пішли. Я не скажу, як його звати. Так, пішли. Я йду. Стой. Стой! Подожди! Жди мене! Все, я, я сяду тут. Ладно, шучу. Тут е, в самоліті два місця. Я сейчас сяду. Ну, це не е, самоліт, це истребитель. Полетіли вуху! Сейчас ми прохлаждимося. Вуху! Вітер! Ми робимо вітер. Уху! Уху, класно ми летим! Я, як круто! О, я, о, а! Я помер. А друг, наверное, тоже. Ну, як він міг не померти? Ладно, я сейчас гроші візьму і щось куплю собі. Тільки мені треба щит взяти. Я взяв уже щит. Треба дробаш. Чи це ні, це не дробаш, це. Це, не знаю, я, що це за пушка. Ну, оцю ще візьму. Ну, напишіть в коментарях, я- що це за пушка. О, п'ятдесят тисяч треба, щоб нову цей. А можна там щось купити за двадцять дві тисячі? О, так тут багато що можна купити за дві- двадцять дві тисячі. Ну ладно, пішли. Е, а де мій друг? О, він уже при... І він розбився, друг! Живи!
Нет! Живий друг! Фух, фух. М, Він уже не вижив. Ну ладно, ждем його бра- знову. Так, друзі, я ж вам не показав. Е, які, як я в пушки, коли я беру, то я от першого лиця, ну я не можу е, перше лицо отблизить. У мене, дивіться, стільки кнопок є. Є кнопка стрілять. Отак. Є кнопка бігти. Є кнопка с- присісти. Є кнопка поміняти пулі. Дивіться, як я стріляю зараз. Тепер с- поміняю пулі. Стріляю так. Міняю ще. Отак стріляю. Отак я перезаряджаюсь, а тут кнопка перезарядитись є. Ну, я вже один раз перезарядився. Ну дивіться, я щас. У мене ще отака штука є. Що? Привіт! Це хто? Мій друг? Іду. Дивіться, в мене тут ще кнопка є отака. Є дві кнопки туди або туди повертаються. Чого ти в мене стріляєш? Я зараз сяду. Ну, я потім покажу. Ну ні, я всі кнопки покажу.